Церква святих безсрібників Косьми і Дем'яна, лікарів-чудотворців. Храмове свято 14 листопада, село Далешево, головна святиня храму чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, місце з'явлення якої під лісом на джерелі, там, де зараз новозбудований храм в честь з'явлення Матінки Божої. От ікона 2002-2003 рік обновилася повністю. Ікона давня, згадується про служіння там під лісом 1173 рік. Ікона Успення Божої Матінки, тому що церква в селі Далешево була наділена багатьма відпустами, 12 відпустів, один з них якраз на Успення Пресвятої Богородиці 28 серпня. Ікона апостола Петра, ікона апостола Павла, тому що на Петра і Павла 12 липня також відпустове свято. Кивот такий давній тут. Образ проповідь Ісуса Христа з човна на озері і після того чудесний улов риби. Святий апостол Андрій. Це розпис нашого місцевого іконописця Григорія Стецюка, святі преподобні Єв Феодосій Манявський. Архангел Гавриїл на вході до ризниці.
Усікнення голови Івана Хрестителя також відпустове свято. Святі Василій Великий, святитель, Григорій Богослов, Іван Златоустий, моління про чашу, покликання апостола Павла. Ікона здавна прославилася багатьма знаками Божої ласки. От це вже в даний час люди дали такі дари до ікони. От обломлені вінці, бо тому що з часом ікона дуже давня, вінці вже були потьмянілі, а з 21 на 22 уночі сталося таке чудесне явлення, як оновлення ікони, бо коли прийшов у храм ранком, застав ікону оновлену. Дари-воти. Це люди вже з давніх часів давали такі дарунки вдячності Богові, Матінці Божій за її материнську молитву, що воно виблагало у Господа їм благодатних ласк, про які вони просили. Один планшет, також другий такий планшет з дарами. Ікона здавна прославилася тим, що по моліннях у храмі біля неї Господь дарував свої ласки, свої благословення тим, які просили у Матінки Божої її молитви. Така Євангелія, 1690 рік, дарована за благословенням чотирьох престольних патріархів православних.
Це Єрусалимський, Константинопольський, Антіохійський і Олександрійський. От, бачите, 1690 рік. Отак, сторінка. Тут на полях Євангелії священники записували про знаки Божої ласки. От певні тут люди давали пожертви, бо вони дізналися такої благословенної милості від Господа. От Сабіна Теодорович згадується. Вдячність те, що Матінка Божа виблагала їм зцілення, вони, ці люди, зробили поширення даної ікони, виготовивши її копії Карлове Магери у Норбергії і в Вишній Баварії. Оце є згадка. От їх пожертва, яка складала, це текст Євангелії. Також є записи про випадки <coughs> зцілень. День усікновення чесної глави святого Івана Хрестителя, Марія Цимбалюк, Андрієва під присягу зізналася, що з ласки Пречистої узріла світ Божий. Тобто, як вона засвідчує, Матінка Божа вимолила її чи то прозріння, бо була незряча, чи, можливо, був дуже поганий зір. І описують, що з ласки Пречистої, тобто за моління Матінки Божої, Пресвятої Богородиці, ця людина отримала уздоровлення від Бога. Марія Цимбалюк також засвідчує, що була зцілена її дочка Анна.
Хлопця помираючого мама принесла до церкви, і дитина була оздоровлена. Книжечка така віднайдена в Заболотові, де згадується, якраз є, так було собі укладено. Родина подарувала білейчок їй, бо жінка дякувала і мала собі таку давню книгу, молитовник, тут зібрання Євангелія є, богослужіння. Ну і тут ушита також от книжка о чудотворній іконі Пресвятої Діви Марії в Далишеві. О, Коломия видання, типографія Білоуса, 1876 рік. Маємо короткий опис за село Далишево. Тут згадується вже і за те, як церква раніше знаходилася біля лісу, постільки ті отці не хотіли прийняти унії. Церква була зруйнована, знесена, як тут написано. Також згадується зцілення Андрій Марковський, який співав у церковному хорі, був вчителем тут у селі, захворів на важку хрипку, ну, певно, туберкульоз був у нього, і мав дуже важкий стан, склав пісню Далишева, так назвав її, бо кожний стовпчик край гранесім так виходив, що якщо першу букву стовпчика брати, то всі стовпчики складали слово Далишева. Він захотів заспівати ще ту пісню в церкві і чудесним чином був зцілений по молитвах Матінки Пресвятої Богородиці. Тереза Біляшевська, 13-літня шляхоцька дитина, но глухоніма. Коли мама ревно молилася, сказала перші свої слова: «Мамо, мамо». Артем Чубатий був розслаблений тілом, в гнійних ранах, так що навіть не хотів, щоб його заносили до церкви. Попросив би священник посповідав його і причастив на возі, так як його привезли. І поким був здоровлений і прославляв Бога тут, лежачи хрестом на храмі, дякував Матінці Божій за її материнську молитву і за його чудесне оздоровлення. Анна Шлепакова топилася в Дністрі. Люди з Бідениць чули, як вона кричала: «Матінко Божа Далишівська, рятуй мене», човен чудесним чином. Оскільки він був перекинувся, вона випала з нього і топилася. Чудесним чином був доправлений до неї, а потім вона так трималася за нього і доправлений був так човен з нею до берега. Так Матінка Божа її провадила. Також, коли пожежа була в селі, вогонь йшов на церкву, звершували моління до Пресвятої Богородиці Далишівської, і вогонь утих. Так була врятована церква і село від дальшої пожежі. От якраз ця пісня Далишева Андрія Марковського, який отримав чудесне оздоровлення тут. «Дай нам спаси, дар великий, необлудної молитви, слідуючий стовпчик архангели піснь співають».
О, так, якщо брати, то повністю пройти всі стовпчики, то і складає слово Далишева. Ще є пісні до чудотворної Богородиці. Отак Господь Бог і в даний час багато людей звертаються за допомогою до Матінки Пресвятої Богородиці і отримують такі знаки Божої ласки. От тепер у минулому році біженці з Києва, коли були там сильні обстріли, коли ворог лютував, йшов на Київ, два хлопчики у сім'ї, одного була епілепсія, один почав сліпнути, і приїхали сюди за помічною молитвою Матінки Пресвятої Богородиці. І Господь Бог допоміг, уздоровив хлопців. Так вже і люди зверталися з іншими такими проблемами в здоров'ї, і онкохвороби, і захворювання очей, також інші Божі ласки були явлені Богом по молитвах Матінки Пресвятої Богородиці. Не хочу сказати, щоб у когось склалося якесь нерозумне враження чи нерозумна думка. Звичайно, що багато людей і не одержали, але то вибір кожного. Треба просити, якщо Господь каже, просіть і дасться вам, так, і значить, по Божому Слові може й то сповниться. Стукайте, відчинять, шукайте й знайдете. Так само і ми маємо можливість заступництва Матінки Пресвятої Богородиці, явлена вона тут нам по Кутському краї. І хто має в цьому потребу і вірить, що Господь Бог у силі зцілити його чи направити його життєву ситуацію, якщо щось не так склалося, маєте можливість прибігати до Матінки Пресвятої Богородиці. Матінко Божа, Пресвятая Богородице, помолися за нас до Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, Щоб ми мали захист від Господа і опіку Його завжди над нами, випроси своїми материнськими молитвами захисту й оборони і перемоги над ворогом нашим воїнам, а також і всіх благословенних ласк, які просять Твоєї материнської молитви і на поміч Божу надіються. А ми дякуємо Богові за Його щедрі дари до нас і Тобі, Пресвятая Богородице, за помічні материнські молитви. Амінь.